Незвичайні і цікаві місця Волинської області, які варто відвідати кожному туристу. Величний та розкішний колегіальний Троїцький костел, збудований в Олиці у стилі єзуїтського храму. Троїцький костел був родовою усипальницею Радзивилів. У 17 сторіччі тут діяла колегія, філія Духовної академії. Споруда була оточена фортечною стіною, від якої залишилися кутові вежі каплиці. Незважаючи на руйнування, яких костел зазнав у радянські часи, храм справляє незабутнє враження. Розпочато реставрацію, костел повертається до життя зусиллями місцевої парафії та Польського фонду культурної спадщини. Родовий замок князів Радзивілів був збудований Миколою Радзивілом Чорним у 1558 році, також в Олиці. Це був один із перших в Україні квадратних бастіонних замків. Його площа становила 2,7 гектарів. У палаці налічувалося 365 кімнат, як і днів на рік. Це пам'ятка із багатою історією, яка зазнала впливу часу, проте не втратила і нині своєї величі. Палац зведено у бароковому стилі з елементами ренесансу. В околицях міста Нововолинська стоїть на високому пагорбі дерев'яний Успенський чоловічий монастир. Він веде свій літопис з 1643 року. Заснування монастиря благословив святитель Петро Могила, митрополит Київський. У основі архітектурного ансамблю споруди п'ятиглавий Успенський храм у вигляді хреста правильної форми. У монастирському склепі під головним храмом обителі похований його засновник, відомий меценат і державний діяч, київський воєвода Адам Кисіль. Берестечківський народний історичний музей, заснований у 1963 році місцевим краєзнавцем Григорієм Філіповичем. З 2019 року розташовується в приміщенні Центру культури та національної пам'яті Берестечківської міської ради. Фонди музею налічують близько 1500 предметів, найцікавіше з них представлені у трьох експозиційних залах. Експозиція першого залу розповідає про життя у цій місцевості від неоліту до козацьких часів. У другому залі представлені ремесла, торгівля та міщанський побут кінця 19-го, початку 20-го століть. Третій зал присвячений подіям Першої і Другої світових воєн, визвольній боротьбі воїнів УПА та сучасним подіям російсько-української війни. Перші укріплення міста Ладомир між річкою Луга та двома її притоками виникли в ранньослов'янські часи. Земляні вали чотирикутної форми, що збереглися в центрі сучасного Володимира, відносяться до періоду приєднання міста до Київської Русі.
На валах були дерев'яні міські стіни з вежами та кількома брамами. Навколо валів проходив рів із водою. На території було кілька кам'яних храмів і палаців. З 19 до середини ХХ століття уряд царської, потім радянської Росії використовував фортецю як в'язницю для політв'язнів, а потім як туберкульозну лікарню. Також тут збереглася двоповерхова тюремна будівля, яка реставрується для розміщення музейної експозиції. Володимирський історичний музей розміщений у будівлі 1912 року побудови, що у старовинному сквері монастиря Капуцинів. Це одна з найдавніших збірок старожитностей Волинського краю, що бере початок з 1887 року. Зараз фонди музею налічують 18 тисяч одиниць. Представлена значна археологічна колекція, вироби володимирських ремісників, знаряддя праці та речі побуту селян різних історичних періодів, велика етнографічна колекція, зокрема, зразки волинської вишивки та одягу. Горохівський історичний музей засновано в 1967 році як музей революційної, бойової та трудової слави. Організатором та першим директором був краєзнавець Андрій Максименко. Експозиція розгорнута у двоповерховому будинку та має такі основні розділи: формування української державності, Горохівщина у Другій світовій війні та етнографічний. У музеї відкрито низку історичних фотовиставок. Екопарк Аміла з оленячою фермою відкрився 2018 року в селі Радовичі, що у 60 кілометрах від Луцька. На 122 гектарах тут живуть близько 400 благородних оленів, представлених чотирма кронними лініями – англійською, східноєвропейською, угорською та латвійською. Також тут працює музей фауни волинських лісів. У просторих вольєрах мешкають муфлони, лані та дикі свині, а невдовзі поселяться ведмеді, рисі та єнотовидні собаки. Комплекс також включає виставку військової та цивільної техніки середини ХХ століття на старому сільському аеродромі. Іваничівський народний історичний музей заснував у 1975 році місцевий краєзнавець Василь Усик. З 2021 року експозиція розміщена у просторих залах Центру культури Іваничівської селищної ради. В музеї можна ознайомитися з історією краю з найдавніших часів до сьогодення. Найдавніші знахідки датуються епохою палеоліту, а саме бивень мамонта, кам'яні знаряддя праці тощо.
Багато експонатів висвітлюють події 18-19 століть. Інші експозиції розповідають про період світових воєн, діяльність УПА, радянську окупацію та Помаранчеву революцію. Торчинський народний історичний музей носить ім'я свого засновника, історика та краєзнавця Григорія Гуртового. Це найдавніший музей на Волині, що почав діяти на громадських засадах з 1957 року. Фонди музею налічують понад 10 тисяч пам'яток, які стосуються історії Торчина та волинських земель. Більшу частину з них краєзнавець особисто зібрав у навколишніх селах. Серед них кремінні знаряддя праці, монетний скарб початку 16 століття, козацька зброя, фрагменти амуніції вояків двох світових воєн та велика етнографічна збірка. Краєзнавчий музей у місті Камінь-Каширський, заснований у 1980 році місцевим краєзнавцем Василем Кмицинським. Музейна експозиція розташована в будинку колишнього педагогічного училища, зведеному в 1930-х роках. Фонди музею нараховують понад 4 тисячі експонатів. Краєзнавчий музей пишається своєю етнографічною збіркою, яка містить виняткові зразки вишивки початку ХХ століття. Унікальною сакральною пам'яткою є фрагменти різьбленого вівтаря першої половини 17 століття. Кафедральний собор Різдва Христового розташований у центрі Володимира. Був побудований як єзуїтський костел у межах окольного міста у 1755 році. Будівництво споруди у стилі пізнього барокко тривало 15 років. У 1762 році костел єзуїтів набув статус монастиря. Після скасування ордену єзуїтів костел перейшов до ордену Василіан, а в 1840 році монастир став православним. У 1921 році знов перейшов у розпорядження Римо-католицької єпархії. Ківерцівський краєзнавчий музей у місті Ківерці. Заклад засновано у 2009 році. В експозиції представлено понад 900 експонатів, що розповідають про історію краю від найдавніших часів до сучасності. Тут проводяться художні виставки, екскурсії та майстер-класи з народної творчості. Ковельський історичний музей розташований у центральному міському парку, який носить ім'я Лесі Українки. Експозиція розповідає про історію Ковельщини з найдавніших часів до наших днів. Тут також представлені традиційні народні костюми мешканців краю 19-20 століть. Поруч у парку встановлено пам'ятник Лесі Українці.
Парафіяльний костел святих Йоакима і Анни, збудований у Володимирі у строгих формах пізнього барокко. Він збудований на місці дерев'яного храму, заснованого в 1554 році за підтримки княгині Анни Збаразької. Під костелом знаходяться підвали, перекриті циліндричними склепіннями. Католицька парафія Святої Анни була заснована в Ковелі у 16 сторіччі за сприянням королеви Бони. Її підтримував король Ян Казимир та багато місцевих магнатів. У 1945 році його розібрали за наказом радянської влади. У 1996 році на місці колишнього автопарку з'явився новий римо-католицький храм, привезений із села Вишеньки, костел 1771 року побудови. Це єдиний двобаштовий дерев'яний католицький храм на Волині. Літературно-меморіальний садиба-музей Лесі Українки відкрито на території садиби родини Косачів в селі Колодяжне під Ковелем. Тут майбутня поетеса провела дитячі та юнацькі роки з 1882 по 1897 рік. Її талант сформувався під впливом легенд Волинського краю, які переказувала їй мати, письменниця Олена Пчілка. Тут Леся Українка розпочала свій творчий шлях, написавши близько 80 творів «Конвалія», «Сафо», «Русалка», «Співак», «В'язень» та інші. Лопатинський історико-природничий музейний комплекс, розташований в урочищі Лопатинь поблизу села Берестяни. Знаходиться на території Національного природного парку Цуманська пуща, де в 1941-1943 роках активно діяли радянські партизани та загони УПА. Центральним елементом меморіального комплексу є курган з обеліском, до якого веде березова алея з портретами партизанських командирів. Тут збереглися розташовані півколом партизанські землянки, штаб, комендантський взвод, шпиталь та операційна. Також тут можна оглянути партизанську піч та пристрій виготовлення саморобних мін. В музейній експозиції «Наш край у роки Другої світової війни» представлено зброю, амуніцію, документи та особисті речі партизан. В'їзна Луцька брама – єдина споруда, що збереглася колись потужних зовнішніх міських укріплень Олики. Зведена у 30-ті роки 17 сторіччя. До складу укріплень входили земляні вали, стіни та дві брами. Для дворівневої вежі Луцької брами характерні бійниці у формі перевернутого замкового отвору. Любомельський краєзнавчий музей, створений в 1973 році учителем історії, краєзнавцем Дмитром Остап'юком. Тут знаходиться 15 тисяч експонатів основного фонду.
Також представлено археологічну колекцію, зібрання нумізматики, предметів народного побуту та етнографії. Експонуються матеріали про колишніх господарів Любомеля Івана Виговського, Павла Тетерю, Дмитра Вишневецького та Ксаверія Браницького. Музей лісової пісні Скулин. Мальовниче урочище Нечимне з озером серед заповідного лісу, описане Лесею Українкою в поемі «Лісова пісня». Тут була лісова садиба, в якій юна Леся проводила літні місяці в гостях у дядька Лева, прототипу одного з персонажів знаменитої драми «Феєрії». Саме від нього майбутня поетеса почула безліч казкових історій про мавок, русалок, лісовиків та інших персонажів народного фольклору. Нині на території знаходяться невеликий музей лісової пісні, колодязь дядька Лева та галерея дерев'яних скульптур. Музей історії сільського господарства Волині «Просто неба» розташований в селі Рокині на території місцевого дендрологічного парку. Тут відтворено життя волинських селян 19 століття. На невеликій території розміщено 12 старих дерев'яних архітектурних споруд. Усі експонати діючі, відвідувачам пропонують скористатись знаряддями праці та предметами домашнього побуту. За попереднім замовленням співробітники музею в етнічних костюмах розпалять печі, приготують селянський обід, організують проведення народних свят та старовинних обрядів. Музей одного експонату Маневицький човен-моноксил відкрився у 2021 році. В експозиції представлений середньовічний човен Довбанка, знайдений на березі річки Стир біля села Старосілля у 2015 році. За оцінками експертів, човен датується 1200 роками. Це найбільший та найдавніший в Україні історико-культурний об'єкт підводної археології. Човен-моноксил вироблено шляхом видовбування серцевини стовбура одного суцільного дерева. Його довжина становить 12 метрів. Також представлені матеріали, що розповідають про історію знахідки та її реставрації. Озеро Світязь – найбільше із трьох десятків озер Шацького національного природного парку. Це найглибше карстове озеро України, максимальна глибина 58 метрів. Озеро Світязь живиться артезіанськими джерелами. Його вода відрізняється кристальною чистотою та м'якістю, що обумовлено природною системою самоочищення. Вона містить срібло, гліцерин та деякі мінерали, завдяки чому вважається цілющою. Серед озера знаходиться надзвичайно мальовничий лісистий острів, з яким пов'язана легенда про зниклий під водами озера замок.
Свято-Воскресенський кафедральний собор – п'ятий Ковельський соборний храм, що зберігся до наших днів. Згадка про перший Воскресенський собор зустрічається в грамоті королеви Бони в 1549 році. Після цього дерев'яний храм неодноразово згорав, але й відновлювався. Кам'яний п'ятикупольний собор був збудований у 1877 році. Святогірський Успенський жіночий монастир – одна з найдавніших в Україні православних обителів. За переказами, Зимненський монастир заснований в 1073 році Києво-Печерським ченцем Варлаамом. Закладений в 1001 році князем Володимиром Великим на Святій горі неподалік міста Володимир. Тут збереглася печерна церква Варлаама Печерського та терем Володимира. Монастир оточений оборонними мурами з кутовими вежами під шатровими дахами. На території зберігся 720-кілограмовий дзвін Чорторийських. Святопокровська церква в Піддубцях. Це велика дев'ятикупольна культова споруда в стилі пізнього барокко з елементами, що характеризують перехід до стилю класицизму. Церква збудована в 1745 році дружиною київського воєводи Людвікою Любомирською. Пізніше церкву багато оздобив великий гетьман Литовський Михайло Казимир Радзивіл. Легкість форми, органічний зв'язок із ландшафтом і урочистість – все це відрізняє Покровську церкву від інших храмів Волині. Стародавній білокам'яний Свято-Успенський кафедральний собор велично підноситься над містом Володимир, трохи осторонь центру, за валами Дитинця. Закладений у 12 столітті Мстиславом Ізяславовичем, майбутнім великим князем Київським. Мстиславів храм був резиденцією волинських єпископів та родовою усипальницею князів Мстиславичів. Тут поховано засновника Галицько-Волинського князівства Романа Мстиславича. Храм неодноразово руйнувався і відновлювався наново. Остання перебудова в 1900 році надала йому давньоруські форми. Шацький національний природний парк, включений до списку біосферних заповідників ЮНЕСКО, охоплює велику заповідну територію на північному заході України, на кордоні з Польщею та Білорусією. Тут знаходиться понад 30 озер з загальною площею близько 70 квадратних кілометрів. Найбільші з них – Світязь, Пулемецьке, Люцимер та Кримне. Між ними розташовані ліси та болота, на яких гніздяться рідкісні птахи. Із 789 видів рослин, що виростають на території парку, 32 занесено до Червоної книги України.